Робота з прибирання аварійних дерев та кронування небезпечних виконується поквартально. Наразі черга вулиці Перемоги. Підрядники вже спиляли кілька дерев поблизу проїжджої частини та продовжують роботи на прибудинковій території.
Работаємо по чітким руководством адміністрації, видаляємо аварійні дерева, кронуємо, обрізаємо. Ну, от одне із таких дерев. Зараз буде обрізатися.
Підрядники огорожують територію і прибирають аварійну частину дерева за допомогою бензопили.
Ці дерева завжди <laughs> заважали і завжди були небезпечними. Тут у нас бігають діти, ходить населення, і тому їхнє видалення – це дуже правильна і необхідна робота. І дуже дякую <laughs> місцевій владі за те, що вони знайшли час та кошти в цей складний період для проведення даних робіт.
Велика проблема – тополі. Для їхнього знесення треба використовувати важку техніку, з якою допомагає районна адміністрація.
Системність і організованість підходу до видалення аварійних дерев останні півтора року то є, мабуть, девізом Вознесенівської райадміністрації. Тому що завдяки спільним зусиллям частково дерева видаляються головами ОСББ, а Вознесенівська райадміністрація допомагає кронувати або підрібувати гілля. Якщо ситуація кричуща або, наприклад, не в бюджеті дома, будинку ОСББ, наприклад, ці високі тополя, що треба наймати вишку, то райадміністрація завдяки коштам міста виконує вказані роботи.
Фактично, це останні роботи зі знесення дерев в нинішньому році. Лише в цьому кварталі сьогодні приберуть 7, ще кілька кронують.
Це територія ОСББ. Ми видаляємо тут аварійні дерева, ну і проводимо невеличку кронацію, ті гілки, які можуть ставити загрозу в майбутньому. Роботи проводить наша підрядна організація. Під керівництвом у нас тут є свій координатор Олег Константинович Марченко, він з ними всюди присутній. Для чого присутній співробітник райадміністрації? Для того, щоб людям надати, якщо в разі необхідності, документи на видалення дерев, акти, ну і провести роботу з мешканцями, щоб вони розуміли, що тут відбувається.
З початку року у Вознесенівському районі прибрали понад 500 аварійних дерев. Наразі є акти із заявками на видалення ще близько тисячі. Тож роботу в цьому напрямку планують продовжити вже наступного року. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.